Я почала активно допомагати нашій теробороні. Я їздила, шукала, де можна взяти там взуття, одяг, каски. Я скупляла, тоді ще в магазинах були продукти. Я просто вигрібала все, що могла відібрати у людей, які забирали це собі. Потім, коли вже скінчилися продукти в магазинах, у моєї хрещеної є магазин продуктовий за містом у селі, яке туди в сторону прикордоння.
Угу.
І я їй зателефонувала, магазин був закритий, але я їй дзвоню, кажу, мені треба щось, ну там щось є? Вона каже, єсть. Але, ну, типу, поїдеш туди сама, там дівчата відкриють, вони живуть в тому селі, типу, вони тобі відкриють, забереш все, що тобі потрібно. Але ми не урахували і не знали, що треба буде їхати через росіян, які вже стояли біля міста.